Минулого разу ми говорили про тривожний стан і визначили, що його симптоматика дуже перехідна, але він спонукає нас замислюватися, а що буде далі. Саме ця невизначеність лякає більш за все людей. І сьогодні з Сюзанною Ангеловою, яка, до речі, прийшла знову до нашої студії, я дуже їй вдячна, ми будемо про це говорити. Вітаю вас, Сусанна, дякую, що ви прийшли до нас. І я хочу перше питання запитати, так як нам жити далі?
Вітаю вас, Тетяна, вітаю глядачів. Жити треба далі, попри те, що є невизначеність, і ця невизначеність – це є проблема взагалі сучасного світу, він так швидко змінюється, що ніхто не планував коронавірус, <laughs> а він трапився, та? Чи щось інше. Ця толерантність до невизначеності, вона дуже є важкою проблемою для людини. І це думаю не тільки я, а це думають всі фахівці з психології, філософії, соціології, культурології. Тому що людина, вона заточена по те, щоб вона бачила свій обрій. Коли цей обрій не визначений, обрій планування, то їй важко. Але можна зробити певні кроки, щоб собі зарадити. Ну, перше, що це, коли нагрібає отака невизначеність майбутнього, зосередитись на теперішньому і робити свою рутину. Кожного дня робити рутину, робити свої кроки, які тобі потрібні для того, щоб бути тут і тепер, і трошки закладатися на майбутнє. Так? Ну, у кого є маленькі діти, ці, мабуть, розуміють, що це таке. Та? Так само це може бути якісь побутові справи, ремонти, планування подорожей, планування того, що пов'язане з мирним життям. Оскільки ми зараз живемо у війні, то планування того, що пов'язане з війною, також нам є дуже помічним. Я знаю багато людей, які, попри загрозу того, що прилети, може прилетіти, все одно роблять ремонти. Ну, прилетіть, так прилетіть, як то кажуть, так?
А чому це вони роблять? Будують будинки, роблять ремонти.
Тому що вони закладаються на майбутнє, яке може бути таким, як вони хочуть. І оцей момент закладатися на майбутнє, яке буде таким, як я хочу, це дуже є важливий.
Другий, знаєте, що я спостерігаю, люди вже адаптувалися до таких загроз, які нам загрожують. І краще всіх адаптувалися ті, хто має таку натуру гравця. Знаєте, це як рулетка. І цей момент такий, що може бути так, а може бути по-іншому, а я ризикну.
Що далі?
Що далі? Та? Тобто дивитися в майбутнє не так, ой, що далі? А такий, цікаво, а що далі? А, а ну-ка ризикнемо, а ну-ка зробимо це, так?
Тобто така постійна цікавість, інтерес до життя, він...
Така, та, такі, знаєте, позиціягравця. От позиціягравця. Я не знаю, як я переверну цю карту. Але я все одно здаю ці карти, незважаючи на те, що там може бути. Але у мене є азарт. І чим більше я роблю щось для майбутнього, тим більше в мене можливості, що це майбутнє буде таким, як я хочу. Але я готова до того, що воно буде іншим.
Тобто позиціягравця – це коли я роблю, а що буде далі, тобто за такою інтересом, з цікавинкою, але я готов до т-, прийняти те, що відбувається.
Так, так, тому що гравець, він завжди нормально програє. Той, хто не вміє програвати, той не грає. А коли людина сказала, тут програла, тут відігралася, тут програла, тут відігралася, так, отак от ставиться до життя, то ця позиціягравця, вона є дуже помічною. Тобто, перше, ми з вами вже сказали, що це мати свій горизонт планування рутинний, і кожен день робити, закладати рутину таку, яка закладає майбутнє. Друге, це мати позицію гравця. Третє – мати мрію.
О, оце найголовніше, тому що
Мати мрію. Бо коли немає мрії, ми не можемо думати про майбутнє з таким азартом і ніжністю. От я зараз вам скажу свою мрію. Мені допомагає, і я просто всіх заражаю оцим видовищем. Я кажу так, значить так, дівчата, коли настане перемога, ми поїдемо до мене в Сергіївку. Це такий курортний, курортне містечко маленьке в Одеській області. Там є така коса між лиманом соленим, де є е, грязюка лікувальна, і море. І ми підемо туди далеко на косу, будемо бігати, намастимося цією грязюкою, будемо посипатися квітами, пити вино, їсти бринзу, падати то в море, то в лиман, і будемо так святкувати. І вони кажуть, вау, це класно. І коли, і коли я так, та, от дивіться, я розказала, як це буде.
це взагалі класно. Медитація. Це вже медитація.
Та, тобто це, це вже просто я конкретизую свою мрію до тих відчуттів. Та. То я кажу, що буде світити сонце, буде така жирна грязюка, яка буде, буде сірководнем буде пахнути, так? <laughs> І ми будемо бігати голі.
І всі намащені ці, як, як на свята Нептуна будемо собі робити таке свято. Та? І це такий момент мрії того, як, от як ми там будемо. А зараз ця територія закрита через загрозу до моря, і обстрілюється, і таке. Мрія може бути не тільки от така, ну, я вважаю, що це така примітивна візуалізація, та, як ми будемо святкувати перемогу, так? А це може бути мрія, якийсь проєкт. Та? От людина хоче відкрити мережу дитячих освітніх закладів для малечі. І вона на це працює, це мрія. Хтось хоче відкрити ще якусь таку маленьку справу, хтось пише книжку. Та от мрія написати книжку, збирає матеріал для цієї книжки. Хтось хоче зняти кіно, а хтось робить такі підкасти і відкриває свій YouTube канал.
Це дуже суперова штука, тому що з мріями я зіткнулася на такому шляху, що людина, ми постійно кажемо про мрії, але людина не може мріяти, вона не вміє мріяти. Вона взагалі думає, що мрія – це щось таке, в мене мрій немає, хоча б хліб купити. І ми ось так от е, домислюємося до таких побутових речей, де мрії просто нівельовані. Що робити з цим? Як собі народити цю мрію?
Як народити мрію, та за слово народити, ну треба себе чимось запліднити, так?
Так.
Треба роздивлятися, роздивлятися, що викликає у мене сильні емоції. Просто дивитися на світ. Світ зараз такий відкритий, дивитися на те, що мене оточує, спостерігати світ, який мене оточує. Говорити з людьми. Люди дуже сильно можуть заразити своєю мрією, так? І коли людина розповідає про мрію, я можу себе наче приміряти. Знаєте, як сходила в магазин, набрала купу різного одягу, зайшла в примірочну, приміряла на себе. Так, о ні, мені це не підходить. Так? А що мені підходить? От я хочу от таке, але трошки інше. Так? І от таким чином ми можемо, спостерігаючи світ, примірюючи на себе мрії інших людей, переробляючи їх в уяві, ми так можемо рухатися до своєї власної мрії. А ще є такий, знаєте, крайній е, спосіб, коли людина не знає, чого хоче, але вона точно знає, чого не хоче. І от на ґрунті того, чого я не хочу, це означає, що я рухаюся від того, але, значить, якщо цього я не хочу, то, можливо, я хочу щось протилежне. В царині психології, та в нас дуже для України є, стає популярною логотерапія Віктора Франкля. І в нього дуже важке життя було у Віктора Франкла. Він народився, його дитинство було після Першої світової війни, і він там жив у злиднях.
І потім, коли в Австрії була така, ну, в них було дуже багато негаразд економічних, голод, безробіття, він, він став лікарем, очолював відділення самогубств в лікарні. І він шукав, от що може тримати людину, та, от коли нема просвіту, нема просвіту, так? І він сказав, що це сенси. Це сенси буття, заради чого я живу, це цінності, так? І коли настала Друга світова війна, його а, теорія а, і його доля була дуже важкою, а, бо він потрапив в концентраційний табір. І а, те, як він там виживав, як виживали інші його е, оточуючі люди, і як він надавав там ту психологічну допомогу, то це були цінності. Людина помирає тоді, коли вона втрачає свої цінності і свої сенси. І коли ми повертаємося до невизначеності, як нам жити в невизначеності, то це триматися за те, за свої цінності, за свої сенси, за те, хто я, за свою таку глибинну ідентифікацію, хто я, заради того, заради чого я тут. Так? Це дуже важливо, це нас тримає.
На цій ноті «Хто я?» Я пропоную продовжити далі в наступній програмі, тому що «Хто я» – це дуже важлива тема, яка сьогодні багато людей піднімають навіть у соціальному просторі. Ми завжди говорили про щось колективне, про щось глобальне, про себе ми забували. Люди навіть не знають, хто вони. Самоідентифікація, самовизначеність зараз є основою Всесвіту. Я вам дуже дякую, Сюзанна, що ми відкрили таку цікаву тему, але тема «Хто я» – це є далі продовження. А ви, любі глядачі, пишіть нам, і ми будемо відповідати на ваші запитання. Я вам дуже дякую. Хай щастить. Дякую вам, Сусанна.
Дякую всім.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.